Який бумеранг отримає кривдник? Ну, да, що там? Що там хотілося і не сталося. Зато натомість від Всесвіту прилетить відлуння. От що саме отримає кривдник? Ворог ваш, який вам добра не бажає, мається на увазі. Так, що там? Трійка келихів. О, це відсутність, розумієте, відсутність підтримки, відсутність взагалі зв'язків якихось. Він, цей кривдник, або вони, це може бути група якихось лиць, облич не дуже приємних. А вони стануть в меншині, мається на увазі. Вони стануть взагалі, знаєте, їх чорні справи, вони стануть відомі великій загальній кількості людей загалом, розумієте, да. І це буде їм такий певний удар по їх репутації. Вони цього не очікують. Вони очікують якоїсь підтримки або взагалі, ну, шукають якоїсь тиші стосовно того, що вони зробили у ваш бік. А цього не буде. Тобто буде розголос. Буде розголос стосовно їх чорних справ. Так, що ще? Королева келихів. Там по жінці вдарить, там може вдарити ще й по здоров'ю, там може вдарити по відносинах. Ці всі обставини, той бумеранг, він їх розсварить поміж всіми, розумієте? Вони будуть втрачати, лише втрачати, тому що ця королева, вона про втіху, вона про задоволення. Отже, бумеранг забере просто можливість радіти життю, насолоджуватись тим життям, розумієте, відчувати себе в переможцях, відчувати себе в людях, до яких начебто взагалі ніхто дотягнутися не може, а Всесвіт може, і він обов'язково дотягнеться. І ще що? Що ще? Так, лицар, да, пентаклів. Ну, знов ж таки, це про, знаєте, про повільну, до речі, таку достатньо повільну мається на увазі, але все ж таки помсту від Всесвіту стосовно грошей, тому що вони так само до цих грошей дуже падкі, алчні якісь особи, вони люблять заробляти, можливо, навіть вміють, але хитрують повсякчас, коли цим займаються. І просто бумеранг буде заключатися в тому, що в них не буде просто ресурсності і не буде тих можливостей, до яких вони дуже прагнули. Це дуже їх виведе з себе. Тобто вони зрозуміють просто в той самий час, що, ну, як вам сказати, життя взагалі для них стало на паузу, м'яко кажучи, а з іншого боку, воно взагалі перестало інвестуватися ким-будь. Тобто вони будуть лише втрачати в грошах в першу чергу, тому що це єдине, за що вони бояться і за що вони трясуться в цьому житті. Тож, будь ласка, ви будете відомщені. Дякую.